200 бойових зіткнень відбулося за добу на всіх ділянках фронту. Найбільше на Покровському напрямку – 55, на Костянтинівському – 25. Ворог продовжує тиснути також на Лиманському відтинку. Там зафіксовано 17 штурмів. Про ще одну добу на Східному фронті далі в нашому огляді.
На Харківщині нищить ворога бригада «Хартія». Це підбірка влучань їхніх дронарів по російській техніці. Аби було безпечно на землі, пілоти 16-го армійського корпусу сканують небо, вистежують російські дрони і перехоплюють їх ще до того, як ті встигнуть завдати шкоди. Підрозділ «Фурія» бригади «Гард» продовжує ліквідувати техніку та живу силу окупантів. Оператори відпрацювали по цілях, які ворог вважав надійно прикритими. Знищили транспорт, польові склади, засоби зв'язку. Кожна ціль підтверджена, кожен удар результативний. Прикордонник Олег починав службу як піхотинець, воював в Бахмуті, тепер командир відділення в підрозділі РЕБ.
Коли ти працюєш з засобами радіоелектронної боротьби, ти в першу чергу думаєш як піхотинець, як зберегти його життя, тому що ти був на його місці і знаєш прекрасно, як це, коли тебе прикривають з повітря і ти в безпеці. Наш напрямок нашої роботи заключається в тому, щоб створити своєрідний купол безпеки такий для протидії ворожих дронів.
У районі селища Дворічанське Куп'янського району тривають запеклі бої. Росіяни кидають в атаки все нові й нові ресурси, не рахуючись втратами власної живої сили й техніки. Навалу стримують підрозділи 16-го армійського корпусу. Наші воїни застосовують тактику активної оборони. Оператори дронів 77-ї аеромобільної бригади виявили та знищили ворожі розрахунки, позиції, техніку та радіолокаційні засоби спостереження. На Куп'янському напрямку точно та системно проводять роботу з ліквідації ворога бійці 43-ї механізованої. Попри втому, щодня та щоночі вони докладаються до звільнення нашої землі. Наземний дрон бригади К-2 їхав виконувати бойове завдання на Лиманському напрямку, але дорогою зустрів трьох окупантів. Оператор НРК не зміг просто дати їм піти, тож спрямував робота через траву й калюжі навздогін. Вибух дрона знешкодив двох, третього добив FPV.
Один став 200-300, і один там стояв, просто казав, що це відбувається, що, откуда, де взявся. Вони його тупо не побачили. Ось цей маленький Джонік, який поїхав по кругу за ними, спустився і підірвався разом.
На підступах до Костянтинівки бійці «Фенікса» знищили реактивну систему залпового вогню тип 63, важку бронетехніку та дрони. Кількість ліквідованих російських штурмовиків сягає сотні. Суттєво постраждала логістика противника на цьому напрямку. На Добропільському відтинку під прицілом воїнів Азову особовий склад ворога, техніка і обладнання. Робота підрозділів Сил оборони націлена на те, щоб зупинити постійні атаки московитів. Пілоти ударних дронів постійно роблять у цю справу свій внесок.
Зафіксована поява росіян на північ від Покровська. Декілька ворожих піхотинців намагалися проникнути та закріпитися на одному з об'єктів сільського господарства. Ворога знищили. Противник хоче в короткостроковій перспективі вийти до населеного пункту Гришине, що на північному заході від Покровська. Через неможливість протиснути оборону Покровська та використати місто як плацдарм для виконання цього задуму, росіяни намагаються обійти місто.
У Покровську зростає кількість стрілецьких боїв, зростають втрати росіян від прямого вогню. Одночасно московити продовжують спроби скувати оборону Мирнограду. Військові фіксують намагання ворога просочитися в це місто з боку Красного Лиману. Пілоти «Скелі» взаємодіяли з іншими підрозділами, зупинили окупантів на багі, розчистили від нечисті посадку, підірвали зайд у зруйнованих будинках.
Двійка затягується в будинок, FPV залітає всередину. Хатина склалася на голову окупантів.
Продуктивно працюють і шершні Довбуша. Знайшли і знищили ворожу піхоту на околицях Покровська, а також рознесли антени, ретранслятори та інше комунікаційне обладнання окупантів. Оператори групи Sky Strike Unit уразили ворожий танк в районі Селідового. Для удару по цілі наші військові подолали дроном близько 30 кілометрів. Нині потрапити на позицію або вийти на ротацію – це непростий шлях пішки по 15-20 кілометрів під постійними обстрілами і загрозою ворожих дронів.
Коли йдеш постійно в броні, там, ти зі своїм автоматом, там, в тебе гранати і так далі, ще якийсь там рюкзак з речами, там, те, що необхідне витягнути було і так далі, з позиції. Воно з кожним кілометром тобі стає все тяжче і тяжче, і в тебе йде вже кілометр, напевно, як за 5.
Ці дні на Донеччині трималася характерна осіння погода – туман, дощ, але досвідчені ударні пілоти 155-ї ОМБР невтомно полювали на загарбників. З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.